Це волонтерський цех у Сумах, де зібралося близько двадцяти майстринь, які безоплатно працюють тут, виконуючи замовлення хлопців, що тримають оборону на нулі. Виробництвом маскувальних костюмів для снайперів, говорить волонтерка Алла Коробка, займається з травня минулого року.
Майже кожна кікімора у нас іде під замовлення. Якісь є особливості в неї. Особливості кольорова гама, е, яка грає велику роль. Дуже багато фасонів кікімор. Вони різні бувають, кікімори, там е, леший е, і розмір. Зимова гама, вона в кольорах досить обмежена. А коли ми вже робимо весняні, літні, осінні, і степ, ліс, поле, болото, луг, то тоді кольори у нас, кольорова гама не обмежена.
Щоб сплести один такий костюм, каже волонтерка, витрачає один-три дні в залежності від складності моделі та розміру. Ірина Сікула завідує цехом швачок.
Асортимент, я вже кажу, труси, кавери, маскувальні халати, ш'ємо навіть чехли на бронежилет заказували хлопці, шиємо чехли на спальні мішки, ремонт одягу. Дуже багато хлопців приходять, що штани, змійки, кармани, прапори шиємо, шиємо маскування на зброю. Навіть був заказ на пушку, я не знаю, як вона зараз називається. Гармату. На гармату. На гармату це була така довжелезна стрічка в двадцять один метр. От, маскували, ну, хлопці казали, що допомагає їм маскуватися.
Крім цього, жінки плетуть килимки для танкістів, в'яжуть теплі шкарпетки, шиють шапки, балаклави, бафи, постільну білизну. Загалом, каже Ірина Сікула, до двадцяти п'яти найменувань виробів.
Пошили мішки спеціальні і набиваємо туди ну, наші подарунки хлопцям. Ось такі набиваємо, тікають, кажуть, хватить. <laughs> Але от і зараз оце будемо бачити, все це наготовлено для танкістів.
Олена Чеканова також спеціалізується на виготовленні кікімор.
Це може бути і плащ, і пончо, і костюм з штанами. Снайпери одне просять, хто там ходить в розвідку, зовсім інше. От. Її плетуть на сітці. Якщо ми спочатку плели її в основному з тканинних матеріалів, то зараз ми використовуємо більш сучасний і е, більш зручний, скажімо, матеріал спанбонд. Він є і зеленого кольору, ну, в зелених відтінках для літньої, так сказати, варіації. І мішковину обов'язково натуральну, або там ще з льону у нас є нитки.
Кікімора на основі нетканого полімерного матеріалу спанбонд легка, не намокає і зносостійка, говорить Олена Чеканова. Таких костюмів зробили вже зо дві сотні, каже волонтерка. А це танкісти, які приїхали забрати свої замовлення. Бонусом ідуть дитячі малюнки і яскраве спіднє.
А це інше приміщення, де волонтери за іноземними технологіями з того ж спанбонду виготовляють маскувальні сітки у промислових масштабах. Лариса Гніденко каже, що до повномасштабної війни розводила квіти. Зараз за рік опанувала багато сучасних технологій для виготовлення різноманітного військового спорядження.
Ми створили цей рух в перші дні повномасштабної війни, двадцять четвертого числа. Ми прокинулися і почали думати, що ми можемо робити. Частина волонтерів наших, які ще не були, так сказати, в нашому русі, хтось побіг насипати пісок у мішки, хтось робив коктейлі, хтось почав робити маскування по запиту воїнів, хтось підводив, підвозив їжу.
Пані Лариса говорить, що завдяки київським волонтерам вони освоїли виготовлення маскувальних сіток за сучасними технологіями.
Ми створили такий механізований варіант виробництва і хочемо всім, всіх закликати, що це дуже легко і дуже, ну, найбільш, мені кажеться, прийнятний варіант для сітки. Якщо хто хоче, хай я з радістю поділюсь, хай питають, долучаються технологію, поділюся, поділюся, як це робити. І ця сітка створена методом вирубки або перфорації. Вона вирубля-, вирубається на пресі, на фабриці, на фабриці нашого міста. Це теж на волонтерських все засадах.
За словами волонтерки, вони виготовили вже понад двадцять п'ять кілометрів квадратних маскувальних сіток. Група працює на власній ініціативі без підтримки держави і місцевого самоврядування, говорить Лариса Гніденко. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми.